Ти сам сказав, що ти сидів за комп'ютером тут.
Ну за каким компьютером, Кристина, блядь, у меня тридцать три боевых выхода, блядь, в этот самый.
Куда?
Куда? За линию фронта.
Поки у Саудівській Аравії готувалися до переговорів, команда Дональда Трампа продовжувала розганяти неймовірне торнадо зі звинувачень, брехні та інформаційних атак на Україну. Я вже згадував учора про так звану атаку українських активістів на доньку Джей Ді Венса, що дуже в стилі російської пропаганди розніс народний депутат Олексій Гончаренко. Так от, друзі, сенсація! З'явилися подробиці цієї адської атаки на бідну доньку Венса, після якої у неї тепер переляк, безсоння, стрес, випадіння MAGA і всі хвороби світу. До речі, дякую моєму підписнику, який вислав мені ці відео протесту. Нагадую, Венс заявив, що його доньку просто таки вистежили, вистежили злісні українці, а сам він з цього приводу сказав таке. Під час прогулянки з моєю трирічною донькою група проукраїнських активістів-протестувальників ходила за нами та кричала, і моя донька ставала все більш тривожною та наляканою. Якщо ви ганяєтеся за трирічною дитиною в рамках політичного процесу, ви гівняна людина, сказав він. Утім, з відео ми бачимо, що протест проходив у частині вулиці, яка взагалі закрита поліцією була від, власне, того місця, де перебував Венс. Вони не могли стежити за Венсом та його родиною, як каже віце-президент США. А потім з'явилося відео, як, власне, сам Венс підходить із своєю донькою, бере свою доньку, підходить до протестувальників. Тобто цей хрін прикривається власною ж дитиною для досягнення своїх ганебних політичних цілей, головним бенефіціаром яких є навіть не він, а Росія. Інший Боба напередодні ледь-ледь пережив атаку на соцмережу Ху. Я, звісно, про Ілона Маска і його соцмережу X.
Well, we don't, we're not sure exactly what happened, but there was a massive cyber attack to try and bring down the X system uh, with uh, I P addresses originating in the Ukraine area.
Була масована кібератака на соцмережу із адресатами, які пов'язані із територією України.
Oh, well, so that's your suspicion. Is, is the website, is
Із території України, це з якою територією? Він каже Ukrainian area. Територія України, то це з Криму чи, може, з Донецьку? До речі, запросто могли росіяни зробити ці кібератаки, і Маск, звісно ж, про все це знає і розуміє, і, до речі, не виключено, що й перебуває з кимось у змові стосовно цього. Але дана команда топити Україну перед перемовинами, аби нагнути Київ на умови Росії, щоб Трамп швидше міг заявити, що він добився миру, врятував планету від Третьої світової війни і може нарешті займатися окупацією Канади, Мексики та Гренландії, поки Росія розповсюджує по Європі руський мір. Власне, сам Трамп також доклався до цих атак своїми кровожерськими заявами.
No,
Actually think he's doing what anybody else would do.
Останнім часом Росія сильно б'є по Україні.
I think he's, uh, I think he wants to get it stopped and settled, and I think he's hitting them harder than, than he's been hitting them.
Насправді, я думаю, що Путін робить те, що зробив би будь-хто інший. Я думаю, що він хоче, щоб це зупинилося і врегулювалося.
And I think probably anybody in that position would be doing that right now.
І я думаю, що він б'є по них сильніше, ніж бив.
He wants to get it ended, and I think Ukraine wants to get it ended, but I don't
І думаю, що будь-хто на такому місці зробив би це прямо зараз. Знову таки, не буду зупинятися на абсурді того, що говорить Трамп, і на тому, наскільки це є кровожерним, і скільки людей загинуло в ту ніч. Але е, хочу відзначити те, що ці заяви мають на меті викликати у нас обурення, зневіру, відчуття безпорадності, що нас усі кинули, і відчуття того, що єдине, що ми можемо взагалі зробити на нашому місці, це здатися і поступитися, і погодитися на все. Я бачу, що мене не всі розуміють, коли я називаю те, що відбувається, лякалками. Можливо, друзі, дійсно це слово применшує серйозність ситуації. Я перепрошую, якщо воно вас дезорієнтувало. Але ці заяви не робляться просто так. Ці заяви робляться із певною метою. І у Трампа мета нахилити нас, аби ми прогнулися і погодилися на мир на будь-яких умовах. Тому що у Вашингтоні нас вважають слабкою ланкою. І всі ці заяви спрямовані у першу чергу на те, аби ми піддалися. А це, відповідно, означає, що ми не маємо піддаватися, ми не маємо прогибатися, бо якщо ми ступимо на крок назад, нас, на нас продовжать тиснути, щоб ми і далі, і далі робили ще крок назад, ще крок назад, ще крок назад. І так аж до е, кордону Польщі, Словаччини та Угорщини. До речі, весь цей щитшторм, звісно ж, підтримують інші охочі перемоги Росії, які працюють на перемогу Москви, якщо не військову, то політичну точно. Тому у нас знову в інфопросторі вигулькнув Арестович, який вже ж свідомо намагається вбити клин та розсварити українців цивільних та військових.
Как общаться с военными, если они воевали, а ты нет, и они тебе говорят об этом? Тут уважение к ним или уважение к себе. Скажи, иди чучело, мне похуй, воевал ты или нет. Или ты со мной общаешься уважительно, потому что я человек такой же, как ты. Или, блядь, мне, я на тебя сейчас положу с прибором со всей, со всей твоей войной. Вот и все. Нормальный человек никогда не будет рассказывать, что он там где-то воевал, что он, и, и, и пытаться, да, получить социальный статус в твоих глазах на, хоть на какой-то там теме.
Ти сам сказав, що ти сидів за комп'ютером тут.
Ну за каким компьютером, Кристина? Блядь, у меня тридцать три боевых выхода, блядь, в этот самый.
Куда?
Куда? За линию фронта,
Чучело, мне похуй, воевал ты или нет.
блядь. Кристина, блядь, у меня тридцать три боевых выхода, блядь, в этот самый.
Куда?
Куда? За линию фронта,
Нормальный человек никогда не будет рассказывать, что он там где-то воевал, что он, и, и, и пытаться, да, получить социальный статус в твоих глазах.
блядь, у меня тридцать три боевых выхода, блядь, в этот самый.
Куда?
Куда? За линию фронта.
Если он педалирует тому, что он воевал, а ты не воевал, значит, он чмо.
Мені особливо подобається те, що Арестович це типу оформив у запитання когось із аудиторії, А потім сам ще й опублікував це у себе на Фейсбуці, щоб рознести це гівно далі. І йому вдалося, тому що я бачу дуже сильну емоційну реакцію в соцмережах, особливо від військових. Власне, якби я не бачив, то я б не брав цього у випуск. Друзі, тут ми маємо пам'ятати, що Арестович – це дуже низькоякісне і дуже, дуже вузькопрофільне інформаційне порно. Ну, знаєте, от із категорії тих збочинств, які взагалі заборонені у будь-якій країні, караються посадкою дуже надовго у в'язницю. Власне, Арестовича і чекає українська в'язниця, тому якщо він дуже хоче про щось розповісти, то може приїжджати в Україну і розповісти про це ес бе у. Арестович працює на те, щоб роз'єднати українське суспільство, створити сильну емоцію ненависті один до одного, цивільних до військових, і на цій сильній емоції повернути до себе насправді ту ватну аудиторію, яка, судячи з усього, почала від нього відвалюватися. Мушу засмутити Алексія. Так він президентом України не стане. Так він може стати хіба що президентом свого унітазу, з якого він робить свої стріми. Тому найкраще і найкорисніше, що ми можемо зробити для самого Арестовича, це послати його нахуй для того, щоб він зліз зі свого унітазу і нарешті зайнявся чимось корисним. Друзі, Збройні Сили України – це люди, яким ми маємо бути безмежно вдячні. І навіть дивно, що це треба пояснювати і озвучувати. Найкраща подяка наразі – це донат. І я нагадую, що продовжую збір на дрони для п'ятої окремої штурмової бригади. Внизу в першому коментарі прикріплена міні-банка. Ми маємо допомагати нашим захисникам. І я вам розповів іншу історію якраз про це, про воював і не воював, а саме про е, Джей Ді Венса і про його кузена, двоюрідного брата. Нейт Венс, е, кузен, двоюрідний брат віце-президента США, як виявляється, воював добровольцем в Україні і тривалий час відбивав російську навалу. Він брав участь у масштабних битвах із дві тисячі двадцять другого року і по січень цього року. Друзі, про це, в принципі, давно було відомо, але на це громадськість звернула активну увагу саме зараз. І ось буквально днями він дав інтерв'ю сі ен ен.
<clears throat> Excuse me. Well, I think my experience in Ukraine has um, given me a unique perspective that most Americans don't have.
Мій досвід в Україні дав мені бачення, якого пересічні американці не мають. Є культурні відмінності між українцями, американцями і росіянами.
Um, there are certainly cultural differences both between the Ukrainians and Americans and the Russians.
І я гадаю, якщо ви намагаєтесь домовитись з росіянами, це потім вас боляче вкусить.
And I think if you Try to deal with Russia through an American lens, it will come back to bite you.
Вони не обов'язково мислять так, як мислимо ми.
They, they don't necessarily think like we think.
Політика цих людей – це з'їсти один одного.
Um, and I'm talking about their political class.
Вони будуть намагатися з'їсти американського президента та американського віце-президента.
Um, these people, as a policy, will eat their own. So they will not hesitate to eat an American president or American vice president.
Їм все одно, що думаємо ми. Вони не наші союзники і ніколи ними не будуть.
They don't care what we think. They're not our allies, and they never will be.
Якщо цю війну поставити на паузу і зняти санкції, і Росія витратить наступні три роки, щоб зміцнити свою військову силу, військову індустрію.
You know, like if this war pauses and sanctions are lifted, you know, Russia spent the last three years kind of beefing up their military industrial complex. And if you lift those sanctions, you're gonna see a massive influx of funds into that military industrial complex, and they're gonna build a war machine out of it, right?
І якщо ви знімете санкції, ви побачите, як вони відбудують свій військово-індустріальний комплекс.
That's what they're gonna do. And if the Russians are given significant concessions in this ceasefire, they will spin that as a victory of sorts.
В це буде вкладено багато грошей фондів, і тоді вони побудують військову машину.
But their view is they're not done.
І якщо росіянам дадуть гарантії припинення вогню, вони це викрутять у свою перемогу, але їхні цілі не будуть виконані.
So to them, it's just a chance to regroup, um, build up and modernize, and they'll come back. And when they do come back, they'll be more of a problem than they are now. Right now, they're the weakest they will ever be.
Для них це буде шансом перегрупуватися, відбудуватися, модернізуватися і повернутися знову.
Um, as soon as the ceasefire starts, they will immediately start to get stronger and continue to get stronger every day thereafter. So, um,
Ось що каже Венс, Венс здорової людини, Нейт Венс, кузен віце-президента США і колишній боєць Збройних сил України. А, як ми розуміємо, між двома кузенами не дуже добрі відносини, якщо вони змушені спілкуватися через пресу. Утім, це дуже добре, що такі голоси звучать і звучать голосно. Ну, друзі, на сам кінець хочу нагадати, що сьогодні було багато хороших новин. Москва опинилася під найбільшою атакою безпілотників, хоча ми, звісно, сподіваємося, що найближче ще попереду. Ну, Трамп казав, у нас немає карт, здається, він їх побачив. І не лише Трамп. І, до речі, було уражено московський нафтопереробний завод та низка інших стратегічних об'єктів. У мене хтось в соцмережах писав, що просто були, знаєте, залякали трохи цивільних, але ні, не просто залякали цивільних, є результати. І щоб вони були ще кращими, ми маємо допомагати війську. Нагадую, внизу є реквізити для підтримки п'ятої окремої штурмової бригади. Друзі, будьмо гідними. Па-па!